Вітаємо, з вами клуб Хвостики, а це Бен. І ми вас зараз познайомимо поближче з цим сором'язливим, добрим, гарним малюком. Бену приблизно п'ять місяців. Він, звичайно, оброблений, вакцинований і вже повністю давно готовий поїхати в свою чудову родину, яку ми шукаємо. А Бена до нас привезли разом із мамою і братиками. Чудова новина, адже мама вже поїхала до родини буквально на днях в Європу, а малюки залишились, адаптуються і чекають на когось по ту сторону. Їх врятували з села, де покинув їх хазяїн ще на початку війни. Мама е, народжувала цуценят дуже багато разів, їх всіх топили, а саме цим малюкам пощастило. Їх врятували, їх залишили, сховали, ну а потім вже розшукували всі можливі способи, щоб їм допомогти знайти сім'ї. Ми забрали малюків дуже сором'язливими, переляканими, але зараз вони вже робляться ласкаві, цілуються, посміхаються, вони вже робляться зовсім іншими. Ми дуже хочемо, щоб їм пощастило. Дуже важко прилаштовувати малюків без вашої допомоги. Познайомтесь поближче, дивіться, це Бен. У нього, на відміну від двох братиків, трошки коротші вушка, і вони так лягають, коли він розслабляється, як у лабрадорчика. Він нам нагадує чорненького лабрадорчика. Виросте він середнього розміру, не супервеликим, тому що мамка їх була десь приблизно п'ятнадцять кілограмів, і малюки будуть, мабуть, десь такі ж самі. Дуже буде вірним другом, адже є активні собаки, є дуже ласкаві, сором'язливі. Підбирайте собі хвостика по своєму характеру, по своєму темпераменту, але любити вони вас будуть всі однаково, дуже-дуже вірно і назавжди. Тому, будь ласочка, ми з Беном просимо поставити серденько, там такі вподобайки є. Вони допомагають просувати відео в інтернеті. Також коментарі дуже-дуже сильно допомагають. І, звичайно ж, репости в свої соцмережі. А якщо саме ви захотіли Бенові подарувати домівку, то просто телефонуйте нам і приїжджайте знайомитись.